Упа, твоя молодша сестра чекає на тебе. О, вона така мила. Але, мам, в чому справа, сонечко? Чому ти і Україна жовто-блакитні, а я ні? Чому я червоно-чорний? Я прийманий? Звісно, ні. Не смій навіть думати так. Просто так сталося, що в далекому дитинстві на тебе попала кров, і ти поміняв свій колір. Але ми все одно любимо тебе таким, який ти є. Кров? Чия? Війна, яка погубила твого батька. Яка? Хто зробив це? На нас напала Польща. Поляк? Чортів поляк! Як він сміє? Я зобов'язаний йому помститися за це. Він ще відчує біль. Упа, ти зможеш мені пообіцяти, що ти будеш захищати Україну, коли мене не стане? Я обіцяю. Сподіваюсь, я можу на тебе покладатися, адже нас знову хочуть захопити. Я буду робити все можливе, щоб ви, мої діти, залишалися незалежними. Хто ще на нас нападає? Радянський Союз.